Вітаю на уроці математики! І сьогодні ми будемо обчислювати вирази разом. Давай пригадаємо, що додавання однакових доданків ми називаємо множення. Крапка – знак множення. Пригадай компоненти множення. два помножити на шість дорівнює дванадцять, де два – це перший множник, шість – другий множник, результат дії множення – дванадцять. Добуток. Порахуємо усно. Якщо тобі потрібна допомога, скористайся табличкою множення на два. два по два – чотири. два по шість – дванадцять. два по чотири – вісім. два по дев'ять – вісімнадцять. два по сім – чотирнадцять. два по три – шість.
Веселі бегемотики чухали животики.
Перед письмовою роботою давай підготуємо наші пальчики до письма.
Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і запиши шістнадцяте січня. Твоє завдання – знайди значення числових виразів та порівняй. Давай запишемо вираз. п'ятдесят. Залиши одну клітиночку порожньою для знака більше, менше або дорівнює. І запиши вираз сорок мінус двадцять. Зверни увагу, ліворуч у нас є число, справа у нас приклад. Для того, щоб порівняти, нам треба обчислити вираз. Давай разом обчислимо. сорок мінус двадцять. У нас з тобою є круглі десятки. Тому будемо віднімати чотири десятки мінус два десятки. чотири десятки мінус два десятки одержали два десятки. А два десятки – це число двадцять. І тепер ми можемо порівняти п'ятдесят і двадцять. Який знак ми між ними поставимо? Звичайно, більше, тому що п'ятдесят більше за двадцять. Запиши вираз зошит вісімдесят дев'ять мінус дев'ять, залиши порожню клітиночку і число вісімдесят вісім. Постав відео на паузу, обчисли вираз, порівняй, а потім повертайся до мене, і ми перевіримо. Давай перевіримо. вісімдесят дев'ять мінус дев'ять. Віднімаємо одинички, одержали вісімдесят. Порівнюємо числа ліворуч і праворуч. вісімдесят та вісімдесят вісім. Який знак ми поставимо? Звичайно, менше, тому що вісімдесят менше за вісімдесят вісім.
Запиши вираз в зошит. двадцять п'ять додати п'ять. Залиши порожню клітиночку і запиши наступний вираз двадцять три додати шість. Обчисли вирази, постав між ними знак, а потім повертайся до мене. Давай перевіримо. двадцять п'ять додати п'ять. тридцять. двадцять три додати шість. двадцять дев'ять. Порівняємо числа тридцять та двадцять дев'ять. Який знак ми між ними поставимо? Більше, тому що тридцять більше за двадцять дев'ять. Наступне завдання. Користуючись таблицею множення числа два, встав потрібні числа. Давай з тобою розглянемо. У нас вираз на множення. У нас є перший множник, другий множник загубився і є добуток. Звернемося до таблички множення і знайдемо у табличці множення добуток вісім. У нас є перший множник два, тому загубився другий множник чотири. Впишемо його в порожню клітиночку. два помножити на чотири дорівнює вісім. Рухаємося далі. два помножити. Другий множник загубився, добуток вісімнадцять. Постав відео на паузу і самостійно в табличці множення знайди другий множник. А тепер давай перевіримо. Шукаємо добуток вісімнадцять. Перший множник два у нас є, загубився другий множник дев'ять. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять.
Запиши наступний вираз. Постав відео на паузу. Знайди в табличці множення другий множник. Давай перевіримо. Добуток шість, другий множник, який загубився, це три. два помножити на три дорівнює шість. Давай разом прочитаємо задачу. Один зошит коштує дві гривни. Скільки грошей потрібно заплатити за вісім зошитів? Давай складемо коротку умову. Один зошит коштує дві гривні. А нам треба дізнатися, скільки коштує, скільки заплатили за вісім зошитів. Нам невідомо. Задачу розв'яжи самостійно. Але спочатку поміркуй, якою дією ми будемо розв'язувати задачу. Склади вираз, запиши, а потім сфотографуй та надішли вчителю фото. Попрацюємо усно. Розглянь геометричні фігури. Знайди прямокутники. Якщо тобі потрібен час, то постав відео на паузу. Давай перевіримо. Прямокутники – це жовтий прямокутник і червоний квадрат. Наступне завдання. Розглянь геометричні фігури і знайди серед них трикутники. Давай перевіримо. Синій трикутник і трикутник фіолетового кольору. Супер! Ти молодчина! А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!